Усміхнена, щира та віддана своїй батьківщині. В Івано-Франківську встановили анотаційну дошку бойовій медикині сто другої бригади Т Р О Мар'яні Тряско. Її розмістили на фасаді фахового медичного коледжу. Тут навчалася захисниця. З юних років Мар'яна Тряско мешкала в Італії. Маючи роботу та сім'ю на чужині, вона завжди була віддана рідній землі, кажуть побратими.
Незважаючи на те, що наша бригада планувала виїжджати в зону бойових дій, вона все одно погодилася і казала, мені це не важливо, я готова захищати Україну, будучи навіть в зоні бойових дій. Весела, цікава, нетерпима до, до труднощів, нетерпима до, до зради, до якихось неправильних дій. Вона відстоювала свою позицію і завжди була впевнена в тому, що Україна переможе.
В Мар'яни Тряско залишилося двоє неповнолітніх дітей. Мати загиблої каже, дочка ще змалку була патріоткою. Відтак мріяла, аби її діти приїжджали у вільну Україну.
Вони так всі порадили з чоловіком, я сі не мішила з чоловіком і свекруха. І Мар'янка каже: мамо, я їду додому. Я кажу: Мар'янко, не може бути, бо війна, донечко, бо то від Станіслава зачалося і від Львова. Я у квіт... десятого квітня виджу, Мар'янка у городі машину. І пішла на війну, що буде у, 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 тут во Франківську, в Калуші. Потім на Великдень, як забрали, все, моя Мар'янка пішла на війну. Вона дуже хотіла, аби діти приїздили до хати, до України, бо вона дуже хотіла бути вдома. Вона мала там роботу, хату купили, але то на чужині.
Мар'яна Тряско добровільно вступила до лав захисників весною дві тисячі двадцять другого року. Несла службу на Запорізькому напрямку як бойова медикиня. Загинула захисниця двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу Гуляйполя під час артилерійського обстрілу. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.